Вчора я ще раз переконалася, що люди живуть кожен у своїй бульбашці. І коли ти знаходишся у цьому соціумі і думаєш, що всі тебе бачать і всі зараз зроблять так, щоб тобі було комфортно, то це зовсім не так. Наприклад, вчора я заїхала на А З С разом з іншими туристами, які приїхали в Іспанію відпочивати, і одна машина на італійських номерах стала між двома колонками. Це мене трошки обурило. Я не зрозуміла, навіщо водій спеціально це робить. Вийшла з автомобіля, привіталася і запитала, чи може він проїхати трошки вперед, таким чином буде йому одна колонка для заправки і мені. І цей водій абсолютно спокійно перепитав, тобто я трошки вперед, а ти будеш ззаду. Я кажу, так, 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 будь ласка. Він каже, окей, і спокійно так же якось задумано проїхав вперед. Тобто я розумію, що водій не робив це навмисне. Людина просто думала про, про свої якісь турботи, хлопоти, і просто от він так став. Він не дивився в заднє дзеркало, чи є там хтось ззаду, чи комусь ще там. Просто людина живе в своїй бульбашці. І в цей самий день друга ситуація на паркінгу, вже коли я ставила машину. А, значить, хотіла заїхати і поставити. І тут починає мені здавати паралельно взад інша машина. А, ну, я думаю, окей, я зараз закінчу маневр, припаркуюсь, і він зможе таким чином виїхати. Здавав він задом, бо прямо не було виїзду, я так зрозуміла, що він на це побачив, тому почав здавати. І він наближався все ближче і ближче і ближче, і це вже виглядало якось трошки агресивно. Тоді я знов думаю, навіщо людина зараз це робить? І я йому не сигналила, тому що розуміла, що він все ж бачить, що він робить. Тобто, ну, можливо, не знаю, <laughs> не було в мене пояснень, чому він це робить, але я знала, що він це бачить. І він це не бачив, він стукнув в мій автомобіль. Після цього я вийшла, побачила, там був за кермом пенсіонер. Він взагалі не зрозумів, що сталося. Висновок цих всіх історій такий, що люди не завжди спеціально створюють некомфортні умови. Я б навіть сказала, що вони не спеціально створюють некомфортні умови для інших тільки через те, що вони думають лише про себе. Будьте уважними на дорозі і напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Чао!